Запорізька атомна, вона знаходиться на окупованій території, причому достатньо глибоко. І в першу чергу це, безперечно, питання деокупації Запорізької області в цілому. Ну, принаймні, хоча б отої ділянки, яка там іде від Запоріжжя туди до Василівки і в напрямку Мелітополя. Тому, коли ми з вами говоримо про оті всі речі, це, я думаю, дуже серйозне питання перемовин, хоча в мене великого оптимізму з цього приводу немає. Нам вкрай важлива і потрібна Запорізька атомна, але треба розуміти, що там російські збройні сили, там окупація, і там є свої моменти, які, на мій погляд, є сьогодні надзвичайно складними з точки зору вирішення. Тому давайте не будемо тішити себе ілюзіями. Поки що на сьогоднішній момент жодна з пропозицій, яку нібито Трамп обговорював з Путіним, ним не підтримана і не зреалізована.